Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні розповімо, як грати в EVEREST.
EVEREST – це змагальна настільна гра про сходження альпіністів на вершину гори. Гра підходить для 2-4 гравців. Перемогу здобуде той, хто першим підкорить EVEREST, тобто пройде маршрут до кінця.
Або ж забереться вище за всіх інших. У випадку, коли всі суперники вибули, а в живих залишився лише один, він перемагає.
Перед початком партії потрібно виконати наступні дії. Кожен гравець обирає фішку улюбленого кольору, а також планшет гравця з трьома альпіністами того ж кольору, карти спорядження. Орієнтуватися потрібно не за зворотом, а за лицьовою стороною карт.
Кожен гравець бере собі набір жетонів: 6 жетонів здоров'я – червоні і 3 жетони втоми – сині. Жетони здоров'я рівномірно розподіляються між усіма трьома альпіністами, а жетони втоми викладаються біля планшету.
Гравці перемішують свої одноразові карти спорядження та кладуть їх біля планшету сорочкою догори. Випадковим чином обирають три карти спорядження, які викладаються на планшет гравця. Поруч з ігровим полем викладаються карти подій та рулетка погоди.
Усі фішки гравців розміщуються на стартовій клітинці. Визначається перший гравець, можна починати.
Гравці пересуваються полем за допомогою кубика, кидають кубик, рухаються вперед на відповідну кількість клітинок, але на результат кидка впливають кілька факторів, як позитивно, так і негативно. Погода – чим гірша, тим важче підніматися. Карти подій – можуть як допомогти, так і нашкодити. Карти спорядження дають змогу блокувати негативні ефекти або відновлювати здоров'я.
На полі є також спеціальні клітинки, табори, вогнища. Це клітинки, де можна відпочити і замінити карти спорядження на планшеті. Клітинка табору активується автоматично, навіть якщо гравець міг би пройти далі. Він залишається в таборі.
Кожен гравець керує нероздільною командою з трьох альпіністів. Одна фішка символізує всю групу. Усі ефекти карт, спорядження, подій тощо, позитивні і негативні, гравець може розподілити між альпіністами як йому зручно, якщо на карті не вказано зворотнє. Наприклад, якщо на карті написано «Відновіть або втратьте одну одиницю здоров'я», гравець сам обирає, в якого альпініста це відбувається. Якщо ж вказано «Кожен альпініст втрачає дві одиниці здоров'я», тоді всі троє зазнають ушкодження, і врятувати їх можна лише за допомогою предметів. Карти спорядження на планшеті не прив'язані до конкретного альпініста, їхній ефект можна застосовувати до будь-якого члена команди, але лише один раз кожна, для постійного спорядження – раз за хід.
Почнемо гру. Гравці ходять по черзі.
Щоб позначити активного гравця, використовується жетон погоди.
Перше. Гравець запускає рулетку погоди. Сонячно. Нічого не відбувається. Хмарно. Наприкінці ходу плюс один жетон втоми на будь-якого альпініста. Снігопад – мінус один до результату кидка кубика. Буря – плюс один жетон втоми до будь-якого альпініста. Додатковий кидок кубика, що може посунути гравця назад. Друге. Якщо потрібно, гравець додає нові карти спорядження на планшет. Ефекти спорядження можна активовувати протягом усього ходу у будь-який момент, навіть після кидка кубика або відкриття карти події. Одноразові карти після використання відправляються до особистого скиду, а постійні залишаються на планшеті. Якщо одноразову карту не використано, вона залишається. Третє. Гравець кидає кубик і пересувається вперед, враховуючи бонуси або штрафи від спорядження. Погодний штраф. Втома – мінус 1 за кожен жетон втоми. Кількість альпіністів – мінус 1 за кожного з втраченим здоров'ям.
Важливо! Гравець завжди рухається вперед хоча б на одну клітинку.
Навіть якщо сума всіх штрафів перевищує результат на кубику. Четверте. Якщо випала буря, гравець кидає кубик ще раз і виконує інструкції з відповідного сектору рулетки. П'яте. Гравець відкриває верхню карту колоди подій і діє згідно з її текстом. Шосте. Гравець додає жетони втоми, якщо це відповідає погоді, хмарно або буря.
Хід завершено.
Наступний гравець діє аналогічно. Давайте розберемо спірні питання, які можуть виникнути у вас під час гри.
Чи можна відновити більше, ніж 2 одиниці здоров'я?
Ні, надлишкове лікування у цій грі не допускається. Коли альпініст вважається мертвим, тобто вибув з команди.
Якщо наприкінці ходу в нього 0 одиниць здоров'я. Що робити, якщо у всіх моїх альпіністів закінчилося здоров'я?
Якщо у вас на планшеті немає карти «Набір екстреної допомоги», то ви вибуваєте з гри. Якщо в мене одночасно є льодоруб і карта, чи можу я витягнути 4 карти подій і вибрати одну?
Ні, ефекти цих карт не сумуються. Гравець може замінити одну з карт лише в таборах, або за допомогою ефектів подій, або інших карт спорядження. У мене закінчилося спорядження. Що робити?
Перетасуйте використані карти та створіть з них нову колоду. Що робити, якщо в мене вже є 3 жетони втоми, але гра потребує додати ще?
Нічого не відбувається. Мінус 3 – це максимальний штраф від втоми.
Сподіваємось, ця відеоінструкція допомогла вам зрозуміти, як грати в EVEREST.
До нових зустрічей на каналі Strateg!